Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий момент. Масований обстріл критичної інфраструктури буде у жовтні місяці. Масований обстріл з урахуванням стратегів, калібрів, мігів, всього чого завгодно буде в жовтні місяці. Масований обстріл країни, критичної інфраструктури, енергетики, світла буде в жовтні місяці. Давайте подивимось, так або ні. Дев'ятка мечів. Мені випадає, що ні. На жовтень ні. Ну, вони думають, вони тут ще щось думають, готуються. Мені на жовтень він чомусь не випадає. Довгострокова підготовка, як щось їм заважає. Щось вони там не согласують ніяк, щось вони не можуть согласувати. Так. Ну, дивіться, там є якісь підводні камені, які цьому заважають. Те, що мені випало на даний момент. Розвідка. По-перше, вони ще дивляться, шукають всі ці об'єкти, які потрібні. Ведуть активну розвідку, і в них там не все гладко, як вони б хотіли. Так, добре, давайте подивимось ось що. Жовтень місяць. Атомки та ГЕСки. Буде на них атака. Жовтень місяць, атомні станції та ГЕС. Буде на них атака у жовтні місяці. Так або ні? Давайте так глянемо ще. Так, десятка жезлів, тиск якихось обставин на це щастя. Розмов про це багато, дуже багато розмов про це. Чересчур. Багато маніпуляцій, вкидів. Я б це так назвала. Ну, те, що мені випало, відтерміновується. Вони відтерміновують це питання. У них по важливостям не те, що вони б хотіли. Або, як варіант, із того, що бачу, наші щось зроблять, що вони ще відтермінують. Є певні моменти, які ще не реалізовані до кінця.